І так, пацани, Ланос, да? Блін, знімаю, надів таку штуку на камеру, блін, вітер просто страшний, блін. Що в нас сьогодні? Друге число, блін, да? У вас теж в містах, да, якийсь апокаліпсис з цим вітром. Так, по Ланосу. Хто дивився попередні серії, взяв я його коли? Позавчора, да? Мазда. По Мазді я робив півтора дні виходить. Мазду сьогодні дивляться в третій годині. То я вам до кінця ролика вже скажу, якщо продав, то якраз яка ціна взяв і скільки це. Півтора дня я її готував. І сьогодні буду дивитися, вже намита, стоїть, чекає. По Ланосу. Ланос — це 2006 рік, 1.6 газ, бензин, газ вписаний в техпаспорт. В комплектації тут іде кондиціонер, гідропідсилювач, 4 склопідйомника. І що? Та й все. Вроді це в Ланосах максимальна комплектація. Чи ні? Ну, коротше, холера його знає. Ну таке. Так, що в нього по косякам? Ну, це не косяк, це, щоб ви розуміли, це, я думаю, стреться. По цій дверці рижню збити. Цей крило привести трошки в порядок, бампер на місце поставити, фари полірнути, його полірнути, всього. На цьому крилі є такий рижик збитий, його вже підмальовував хтось. І саме основне це ця арка. Арку зроблю по-перекупськи, все дуже просто. Просто зачищу, зашпаклюю і закрашу. Краску підібрав 200 грам. Зараз вже думаю, чи мені хватить на ці всі косяки чи ні. Коротше, арку зашпаклюю, ґрунтану, покрашу базою. Отак десь напилю. Отак. Може отак. Побачу. Просто, блін, мало фарби взяв. Чого так мало взяв? І заматую всю цю площину. Оцей банан. І банан весь полакую. Я вже раніше пробував, бачите, нема гострих ну, таких переходів, де зробити. Тут все плавне. Я один раз робив на Ланосі тут, коротше, було видно. Простояв він 3 дня, я перемотував все і зробив по-нормальному. Тобто розпилив фарбу і полакував цю сторону всю. Так що так, такий Ланос. Кажуть, що поляк. Карти тут гарні. Салон теж, в принципі, ще нормальний. Ці штуки знімуться. Тут взагалі гарненько, блін, мені з цих ланосів така панелька сама гарна, до речі. Руль, потолок ще нормальний. Тут все чистанеться. Карти це все торнадором чистануться. Зад чистанеться. Сідушки чіпати не буду, поставлю на місце, бо вона щось, коротше, блін, теліпається. Пилісоситься, тут очиститься.
<coughs> Так, по задній частині все. <laughs> Тільки підсвітку приставте, блін, підсвітка номера на проводі якийсь висить. Коротше, все треба зняти. Ця дверка у нас не відкривається. А, до речі, в комплектації центральний замок на минуточку. Ця дверка тільки не відкривається, і центральний замок не показатель. Так, диски 14, резина нормальна. Диски, може, переставлю, а ці продам. Або взагалі поставлю на желізо. І, до речі, якось вона так задерта, блін, подивлюсь, чи це може проставки стоять. Вроді 14 диски на ланосі мають нормально дивитися, а вона якась така, як козел задерта. Ну, можливо, хто возить там тонажі в багажнику, там якісь мішки там, чи ще щось. То, можливо, воно так і треба, знаєте, щоб це. Але, ну, воно вигляд не має, вона така, блін, арка широка. Я люблю, коли колеса під арку підходить, знаєте, так, ну, немає такої відстані великої. Так, багажник вам показую. Багажник вам показую, блін. Телефон, блін, з тими машинами жити не дає. Так, ну тут все, запаска є. Тут знизу щось. Я, до речі, ще й не дивився, що тут знизу. Ну, коротше, як в Ланосі. Пластмаску зробимо оновим балоном для пластмаси. Буде як новенька. Ну, мене ще оцей рижик смущає. Звісно, оцей і оцей. Блін, я б їх забрав би. Собі отак підкрасив би, лаканув би кришку багажника, лак все одно є, але... Бляха, чого так мало фарби підібрав? Ну ладно, побачимо. Може, маленьким пекелем порозпиляю, щоб менше розход був. Ну і підкапотка тут, коротше, підкапотка, бля, де цей ланос відкривається. Підкапоти тут, звісно, є. Я не знаю, чи воно відчиститься, чи ні. Я не знаю, чи... Коротше, такі от там, бачите, пороблено з цієї сторони. Ну, ця вроді нормальна ще. Та ця сторона така рижня, блін. Може, підмалюю, загрунтую. Коротше, побачимо. Масло з-під клапану, <laughs> як завжди, блін. Ну, в старих машинах, до речі, я у всіх з цієї клапаної кришки, блін, з цієї прокладки тече, блін. Ніхто їх не міняє ніколи. Воно постійно таке все масло підтікає. Все, по ланосу понятно, да? В гараж, арки, тиць, пиць, миць. Крила, пороги в чорний. Коротше, приведемо його в нормальний вигляд. І з титанами розберуся. Або переставлю на інші титани, в мене є. Або взагалі в мене є на нього железяки з резиною і колпаки поцеплю, а титани продам. Ну, гроші є гроші. Так, тут все. Заводиться чітко на газу. Чикс, повернув.
І все, і завівся. Фари світять. Приборка не бачу, що робить, звісно. Робить він нормально. А, до речі, коректор фар є. А це що таке? Це холера, я знаю, якась кнопочка. Це. Ну все. По ланосу все розказав, да? Все, гараж. Хочеться за 2 дні його, звісно, за півтора вже теж зробити, так як і Мазду. Але подивимося, не будемо згадуватися. Головне сьогодні підшпаклюватися і ґрунтанути. Якщо сьогодні ґрунтану, то завтра полірну, підкрашу. В принципі, можна за 2 дня його. Може 3. Побачимо. Так, все, в гараж. Пацани, знімаю цю штуку, планочку, підсвітку номера, ну і та, що допомагає багажник відкривати. Тут рижик, да? Болт обламався, згнив. Обламався цьому. Ладно, це полбіди. <laughs> Як вам рижик? Бомба, да? Рижик, всім рижикам рижик, блін. Оп! Є контакт. Треба буде підварювати. Ну ладно, то таке, якась це проводка така, звісно, блін. Ладно, зараз розберусь, зніму, покажу. Так, ну що? Є дирка, блін. Я десь і думав, звісно, що під цим таким великим рижиком є дирка. Але надіюся на краще, але вийшло як завжди. Ладно, нічого, підваримо. Підшпаклюємо і вже буде чікі-бенч. Добре, що зняв. І ця сторона теж все. Ну, я думаю, що під низом дирки нема. Поняли? Так що якщо купляєте автомобіль і є рижик, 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 то знайте, що під низом вже може бути отак. Давайте тут огляну. Є! Бачите? Вроді рижик, а дирка є вже. Так що поняли, да? Де рижик, там вже є дирка. Більш всього, що так, що, щоб мали на увазі. Так, якраз зняв підкрилка, тут все чітко, навіть промазано, бачите, все гарненько. Але поняли, да, чого? Знов. Оце те, що я вам казав в попередньому відео. Якщо тут не чистити періодично, буде отаке. Поняли? Чистим тут, а такого не буде. Ну, більш всього, що. А ще краще почистити і промазати. Якоюсь смолою, це все, щоб не було отут так крило. І так точно довше. І, до речі, як вам мої літні перчатки? Можу, якщо що, то порішати недорого. Такі з вентиляцією, бачите?
І так, тут вирізав дирочку. Зараз всі будуть писати, що треба було все ржаве це обрізати. І, блін, не хочу, чого не хочу. Потім з цією шпакльовкою гратися, виводити це все. Поки є тут форма ще збереглась приблизно, то це просто оброблю якимось антиржавчиною. Беру картонку, вирізаю зараз по розміру, яка мені треба. Переношу цю картонку на метал. І все, і приварюю. Поїхав. Так, все шпакльовочкою позамазував. Це зелена, це шпакльовка стекловолокно. Як вона виглядає, така банка. Зелена, це те саме, що волокно, тільки шпакло, воно таке можна закрити якісь там невеличкі дирочки, якщо є, щоб не варити, якщо у вас, наприклад, є проблеми. Пам'ятаєте, тут були такі рижики і поз'їджений метал. Я зачистив і їм затер. Це стекловолокно шпакльовка, і там спереді так само. Так що берете шпакльовка стекловолокно і закриваєте їм, а потім підчищаєте, вирівнюєте і наверх кладете вже звичайну універсальну шпакльовку. І все, і щастя. Тут так само зараз спочатку волокно, потім підрівняю, нанесу універсальну і все, вирівняю і загрунтую. Тут так само, пам'ятаєте, малесенькі дирочки були. То тут я оце, і все, вона вже дубова. Так що користуйтеся. Так, заклеївся, щоб грунтануть. Чим перетирав? Зашпаклював, понятно. Потім перетер, починав з чого, блін, 120-й тер, але, блін, надоїло, 60 <laughs> бистренько збив. Потім 120-та, 180-та чи 240, і так як це срібло, 300, 320 ще. Пройшовся, щоб не було рисок. Заклеївся, щоб загрунтувати. Отак. Цю сторону обклеїв, цю. Відповідно, багажник. І з цієї сторони арка. І це. Все в гараж і ґрунтую.
Так, пацани, що, ланос загрунтований. Раз загрунтований. Низ дверок. Пам'ятаєте, да, де косяки були? Тут все заварив, загрунтував вже ось так. І по цій стороні арочка загрунтована. І знизу там кусочок. Так, перетираю ґрунт. Ґрунт буду перетирати 800-кою, заматовую поверхню тисячною, бо буду розпиляти. Краски лише, пам'ятаєте, да, 200 грам краски. Хочу, блін, влізти в це все, щоб піддути і це. Закрашую ґрунт, розпиляю фарбу, закрашую ґрунт, розпиляю і лакую весь багажник. Не буду тут під полосу лакувати, бо тут я трошки позалазив. Лакую весь багажник. Тут лакую по цю полосу, зачищуся, потім сполірую, думаю. Тут розпиляю фарбу, закрашую ґрунт, розпиляю, лакую весь елемент крила. І з цієї сторони арку закрашу, розпиляю і затираю аж сюди, отак, цей весь банан. Так, тут, ну і тут кусочок от по цей молдинг підкрашую. Все. Затираю 800 з водичкою ґрунт, заматовую поверхню, обклею автомобіль. І поки буду займатися Audi, яку взяв, там щось її трошки приведу в порядок, ввечері буду красити.
Так, ну що, пацани? Пацани, мужики і дівчатка. Ланос дороблений. Ось так все получилось. Так, тут я зробив червоне, те, що спортивне. Супорта покрасив. Так, що у нас красився? Низ дверки, трошки видно переход. Так як і казав, заднє крило. Тут, пам'ятаєте, все було рижики. Тут все спортивне. Задня кришка фарбувалася, де були рижики. Як вам? Ну, навіть нічого не видно. Навіть нічого не видно. Все наполірував. До речі, тільки верхню кришку зверху полірував, бо пилюка, а тут я навіть не полірував. Так, це крило у нас не фарбувалось, фарбувалася ця дверка. І це крило. Бачите, чуть-чуть. Ну, на сонечку ще більше видно. Чуть-чуть колір не попадає. Ну, зовсім трошки, але це, блін, вже ж не я підбирати. Переднє крило, подивіться, яка шагренька. Ну, як завод, блін. Тут теж все поробив спортивне. Салон не хімчистив, тільки попилісосив. Чого? Бо, блядь, в гаражі вже другий день світла нема. Коротше, в половину боксів є, в половину немає. Так що я підключався там сусіда. Його це дополіровував, а вже торнадор і компресор не включав. Ось так тут все вийшло. Ну, понатирав полірольки, таке всяке підготував. Підготував до продажі. Так, зараз вам покажу багажник ще як вийшов. Зараз поприїжджають автомобілі.
Так, по багажнику нічого такого там не робив. Навіть оком, якщо я не помиляюсь, то і не протирав, блін. Відкриваю дві ручки. Так, запаску залишив, я такі речі не забираю там собі, не краду. Мав підути оце, але побачу, якщо завтра не продам, то піду, у мене є балончик для пластика, який предназначений лише для пластика, така з структурою, він як нове буде. То можливо, а як я вам покажу вже, якщо я цей ролик роблю? Непонятно. І під капотом. Під капотом, під капотом. Все, тут вимив, так як я вам казав. До речі, не весь мив, просто сполоснув його так, хімкою попшикали, водичкою збили і все. Так що такий ланос вийшов, як вам напишете. Пам'ятаєте, да? Рижня на арках, на порогах, це все. А, ще пороги задув бараником, я показував, гляньте, як вийшло. І бараник, до речі, потім ще пшикнув лаком, бо до бараника сильно, от навіть коли поліруєш потьоки, вони впітуються і їх важко потім виводити. Так що такий ланос. Ланос вийшов. Буду виставляти його сьогодні. Сьогодні яке у нас число? 11, якщо не помиляюсь. 11 число, то сьогодні буду виставляти на продаж, буду його цінити 2 350, ставити 2 300 і орієнтовно 2200, 250, 2250, щоб його забрали. Так що все, якщо будуть такі запитання, пишіть. Давайте, до наступних автомобілів, пока.